Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовно мирне життя.
Та навіть в мирному житті можуть відбуватися справжні бойові дії, тільки ворогують вже між собою. Замість зеленої зони – А З С. Так вирішили деякі підприємці і розпочали незаконне будівництво заправки по вулиці Верхній. Ще більшого обурення у місцевого населення додає те, що це відбувається під вікнами їхніх будинків, що є прямим порушенням стандартів.
Ми повідправляли звернення у усі структури: Старуху, Куртєву, народним депутатам нашим, Касаю, Штепі, Мельнику, в Нацполіцію, також в, наш, в нашу районну адміністрацію, пану Змієнка та пану Мателезі. На, на період цього будівництво заправки зупинилося на тиждень.
Правоохоронцями вже відкрито кримінальне провадження, проте ні підприємці, ні будівельники навіть під прицілом силовиків досі не надали свої документи та дозвіл на забудову.
Ми отримали першу відповідь від нашої архітектури, де чітко вказано, що ділянка не належить їм уся, належить тільки десять соток. А під забудівлю цих десять соток дозволено тільки тридцять вісім відсотків від десяти соток, тобто чотири сотки. Це офіційні дані.
Втім, забудовникам це не завадило розрити і свою ділянку, і яка належить місту, і вже починають встановлювати паркан, тим самим порушивши не тільки дозволені межі, але й пошкодивши електрокабель, що живить будинки та тепломережу. Наразі у бомбосховищі, куди люди спускаються під час тривоги, через це свавілля немає світла. Та й дихати там важко, адже весь пил залітає через вентиляцію.
Заправку, которая здесь, она
Заправка, яку тут будують, вона не потрібна. Поруч житлові будинки, високовольтна котельня, вихід з бомбосховища. І ще у нас тут дуже насичений рух транспорту, велика кількість вихлопів.
Ми хотіли би бачити тут дерева, е, якусь паркову зону, щоб можна було б відпочити і з дітьми, і з, е, да з тими ж тваринками домашніми. Ну, як воно було, так і є. Тут були, були дуже гарні к- льони, молоді дерева, е, райські яблучки. Там, ну, це було дуже е, таке місто, де було приємно навіть просто по- посеред міста постояти і почу-, ну, якось себе почувати по-людськи.
Мешканці будинків по вулиці Верхня воліють добитися справедливості, щоб більше ніхто не посягав на цю ділянку і не забудовував ні заправками, ні магазинами. А тут був би чудовий зелений парк.